І всім привіт, з вами Pro_Gamer
Джордж. Я новий блогер, який буде зніматися у відео про Gamer Russia. Всім привіт.
І сьогодні ми будемо знімати про майнкрафт. Вони такі пластмасові фігурки, це не такі, як вже Лего я минулого разу знімав. Це такі вже великі, більші, ніж Лего. Фігурки нереально великі. В минулого відео я знімав кріпера.
Ось він. Теж от повністю все рухається, навіть тяжко поставити, бо все рухається. Давайте його чуть так посадимо. Ось він.
Та. <laughs> Смішно сидить. І ми прикупили ще дві фігурки. У нас тепер в колекції три фігурки.
Так, третя фігурка це буде Стів.
Ні, зачекай, давай перше розкажемо про кріпера.
Ну, але ж ти про нього розказував вже, ну ладно, так.
Ні, я його просто показав. Ну він такий, не такий, як справжній, тобто можна сказати, що вони із Китая, але ось ці виглядає, ми купили оригінал.
Ну так, ну Кріпер теж нормально виглядає, тільки є один недолік.
Але він менший.
Подивіться на його рот. Він там нема кубиків, та він чуть-чуть опускається.
Так. Він опускається.
Ну, бувають недоліки, ну що зробиш?
І немає. Та-та-та. І не зробили пальчик, і не зробили пальців на ногах.
Але це теж маленький недолік. Так, наступна фігурка це в нас буде Стів.
І
Стів так само це вже оригінал. Він весь рухається, ось руки рухаються, там ноги.
голова.
Голова в нього крутиться. О, можна її навіть зняти. <laughs>
Він розміром такий же самий, як кріпер.
Так, можна на кріпера, наприклад, вдягнути голову Стіва або навпаки.
Да. Я, напевно, знаю, що багато скажуть, знімай срочно мультик про майнкрафт. Скажу, що я навіть про це задумався.
Так. Я йому буду всьому допомагати. Якщо відео наш Стів. Ой.
Ну, хай лежить вже, можна.
Ну, і хай лежить, так. Наступна фігурка, ну так, і зі Стівом іде ще блок.
І блок. Ота, і блок з ним вугілля йшов. Йшло. Таке воно набагато більше, знаєте, в Майнкрафті воно хоча б трохи менше, тут він реально величезний блок, він, дивіться, він займає десь половину нашого Стіва. Більшу половину, вроді. А, це не важно.
Так, це так теж може бути. <laughs> Так, і наступна фігурка це в нас Ендермен. Вам його покажуть зараз.
Ендермен сама вища для нас персонаж, він не просто такий самий високий, в нього і голова більша, ніж простих от тих двох фігурок.
Так, він такий самий, він весь рухається, от ноги рухаються.
Ну, ззаді, що я вам можу показати, він повністю чорний.
Так, ноги рухаються, голова теж знімається. Ну, не буду вже показувати, бо в цьому нема сенсу.
Так, він, напевно, у вас вже є так, такі фігурки. І ви тільки що побачили фігурок із Майнкрафту, а чуть не забув вам сказати, що вони типу Лего. От вони повністю розбираються. От можу зараз показати.
Ну, не повністю. Та, і ми зараз вам во, руки знімаються в Стіва, во.
Все знімається, тулуби, от ноги.
Ну, все, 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 далі вже не треба.
І голова в Ендермена також знімається. Все, все в них знімається, вони прямо як Лего, такі пластмасові, красиві. І Дуже, дуже підійдять колекціонерам. Я навіть скажу, що це трохи ліпше, ніж Лего, хоч Лего таке більше там збирати.
Так, це ліпше, ніж Лего, тому що Лего Стів, так, він круглий чуть-чуть.
Та-та-та, отут вони дійсно, дивіться, такі як в Майнкрафті. Ну я не можу більше про них нічого сказати.
Во.
Такі як в Майнкрафті. От купіть, в магазинах продаються.
Стів, Стів, Ендермен, ну, нормально виглядають. Нормально.
Дві фігурки з Китаю, а третя
У мене нема претензій до них.
фігурок, та от блок вугілля взагалі такий же сам, як в ігрі. І з вами був Pro_Gamer Rush і
Джордж. Побачимося з вами в наступних відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і
коментуйте.
пишіть коментарі, якщо вам щось не подобається, ми це за 5 хвилин зразу виправимо.
Виправимо. Угу. І
Ну все, до наступної зустрічі!